Що там мама виходила вже? Спочатку я е, по рівню відмітив, е, де буде кріпитись кріплення колектора, просверлив. Зараз його закріплю і е, порозпаюю труби. Подача і обратка.
Угу. І буде вже тепло.
І буде вже тепло, як пташкам буде.
Фух, фух, давай вже швиденько.
Так, монтую колекторно-змішувальний вузол. Так, я його попередньо зібрав. Ну, насос не зажав, а так все тут вже зібрано. Підготовив ось так стінку. Тут потім воно все закриється такою шафкою. І ну, тут буде плитка, а всередині в шафі просто пошпакльована задня стінка. Ось так на шпильки одягається. Якщо шпильки попадуть. Попадуть, бо я вже приміряв. Отак все попадає.
Надійно.
Ну, так надійно тут все.
Ноги складати можна буде.
Да. Ось у нас труба підходить подачі і труба обратки. Зараз я їх розпаяю сюди до обратки і до подачі на нашій системі. І потім буду заводити сюди контури теплої підлоги.
Це шлангочки там будуть, чи що там буде? Чи як?
Шлангочки, шлангочки.
Угу.
Може, на перший погляд це все складно виглядає для людей, які цим не займаються. Ну, насправді складного нічого немає. Я також цим не займаюсь, але все зібрав і нічого складного. Працює ця система так. З подачі вода заходить через фільтр грубої очистки, потім через термоклапан. Термоклапан регулює ось ця термоголовка, на якій виставляється температура теплоносія. І термоклапан буде давати гарячу воду. І ось тут ми будемо бачити на термометрі вже після насоса. Ми тут будемо бачити температуру, яку виставили на термоголовці. Потім е, гаряча вода пішла у нас по контурах, пішла через кімнату, десь там обійшла і повернулася сюди в обратку. Е, В обратки вже ось ми будемо бачити температуру на нижньому градуснику. Яка температура обратки? Вона буде нижча там градусів на п'ять, напевно. Як запустимо підлогу, подивимось.
І потім зайва вода пішла, якщо вона холодна, вже пішла в обратку, в трубу і до котла. Е, якщо ж вона ще температура е, відповідає тій, яку ми задали, насос знову її буде забирати по цьому ж кругу. Е, тут в кінці, е, в кінці на подачі в нас е, клапан для спуску повітря. Е, так що тут е, в цій частині е, вмонтований вже всередині зворотній клапан, який не дає насосові забирати воду із обратки зразу і ганять просто по меншому кругу. Так, термоголовка ця закріплюється ось так на термоклапан. Так, ну, потім я її поверну, прямо поставлю. І ось цей датчик живе ось тут. Контактує безпосередньо з водою. Тут його можна зажати, він не буде туди-сюди ходити. Ось так це все і працює. Потім кожен контур будемо регулювати гвинтами на обратки.
Раз, два, три. Все.
Готово.
Готово. Що ти крутишся?
Кран американка приєдную до колектора обратки.
Оце вже все тепер.
Так, оце все в нас закольцовано. Показуй заново.
Показує.
Прийшла подача від котла, пішла через фільтр, термоклапан, який регулюється термоголовкою. Звідси насос гоне воду по кругу. На цьому термометрі ми бачимо температуру ту, яку виставили на термоклапані. І по контурах водичка пішла, пішла, пішла по кімнатах і повертається сюди на обратку, на колектор обратки. Зайва вода пішла в обратку до котла. Та, яка потрібна, насос знову забрав на наступний круг, плюс додав, підмішав гарячої із подачі.